Існування позаполітичних інструментів, які дозволяють позбавляти депутатського мандата після оголошення результатів виборів, негативно впливає на впевненість виборців у політичному процесі, заявив посол Є С в Україні Ян Томбінський. Про занепокоєння такою практикою посол говорив, підсумовуючи твінінг проєкт Є С щодо управління адміністративними судами. А він також нагадав про важливість реформування прокуратури, створення Національного бюро розслідувань та реформування органів внутрішніх справ. Посол Швеції Андреас фон Бакерт заявив, що в Україні залишається необхідність припинення практик вибіркового правосуддя.
And would like to give him.
Наше занепокоєння таким же чином, і це не йде за того чи другого депутата з той чи другої партії. Це загальний принцип, щоб не було якихось позаполітичних інструментів, які впливають на те, що можна бути позбавленими мандатів.
Prosecutor's office, but also when it comes to selective justice.
Реформи, які проводить зараз Україна, дуже важливі, особливо у світлі підписання договору про асоціацію у Вільнюсі.
But having said that, I think it's important to, to remember that the main reason why these reforms are so essential is not in order to make Brussels happy, it's in order to make the Ukrainian citizens uh, benefit.
Але ми хотіли побачити прогрес не лише, скажімо, в ухваленні закону про прокуратуру, а й у вирішенні проблеми вибіркового правосуддя. Зауважимо, що ці реформи впроваджуються не заради того, аби задовольнити Брюссель, а щоби принести користь українським громадянам.
Um, rule of law is the bedrock.
У своїх заявах посли також зауважили, що якщо Україна виконає усі умови щодо реформ за підписанням договору про асоціацію на саміті у Вільнюсі, слід чекати і ратифікацію угоди членами Є С.
Я вас запевняю, якщо усі вимоги Є С будуть беззастережно виконані до підписання договору у Вільнюсі, то не буде жодних проблем на шляху до ратифікації угоди.
Уряди, всі прем'єр-міністри, всі міністри, які будуть в Вільнюсі, їм потрібен мандат за те, щоб підписати договір асоціації. Їм потрібно вже бути впевненим, що після того прийде ратифікація. Але це наступний етап. Зараз нам треба зробити все, щоб було підписано в Вільнюсі між Україною і Європейським Союзом асоціацію.